Да, і що, приїхав до Києва, коротше, е- і в Києві що? Е, тривожно в Києві, бо сирен багато, е, в Карпатах нема сирен, в Карпатах говорять, чув, там щось йобнуло, отак говорять. Е, щось йобнуло там, йобнуло, отако, отако говорять максимум, і пси лають. От, це е, сирени. А тут багато сирен, і в мене вже знову появились фантомні сирени, бо я довго жив в Карпатах, появились знову фантомні сирени, ще й вже чув цього мужика, який під час сирени вибиває ковьор на вулиці. Е, Вже потім в мене був фантомний мужик, який вибиває ковьор. Потім ще я згадав, що в мене вдома газова колонка йобнута просто наглухо. Знаєте, оці газові колонки, які під час тривоги ведуть себе так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, бах! Отак, отак себе ведуть. Отак. Алло, психолог, добрий день. Е... Ужасно, ужасно, просто-напросто. У мене, в мене вдома, мені вже здається, що мій душ намагається мене вбити, тому що у мене кран убійця, я коли мию кружки, він вибиває кружки мене з рук. Знаєте, я можу топити котиків без банки. Е... Він працює в колаборації з бойлером, оцим газовою колонкою, якого біполярний розлад. Знаєте, оці бойлери, хоч щоб було холодна вода, гаряча вода, холодна вода, гаряча вода, холодна вода, гаряча вода. Ти налаштовуєш, ніби скриваєш просто сейф в банку, типу просто-напросто. Я вже в якийсь момент налаштовую, йде тепленька водичка більш-менш, я думаю, зроблю чуть-чуть тепліше, чуть-чуть тепліше. Я даю міліметр в сторону, у мене опіки четвертої ступені. Я мився в душі, зрозумів різницю між чоловіками і жінками, тому що, на мою думку, жінки намилюються отут шампунчиком, отут гелем для душу, тут інтимним гелем, там внизу наука не дослідила ще. Я коли намалююсь, я намалююсь отут шампунем, отут шампунем з рук, який в мене лишився, а тут шампунь ззаді з голови беру, отак. Там внизу взагалі не мию, взагалі похуй. Помічали, що ми, ми на ногах перевіряємо температуру води, ніби на ноги похуй, взагалі. Вони все одно дві, вони відпадуть, типу. Я там тільки труси стираю. Єдине, що... Е... Замітила, що ти, якщо береш з собою в душ труси і просто кидаєш на землю і легенько так топчеш, то... то все нормально з ними. Ну, е... Я взагалі помітив, що в чоловіків, якщо труси десь на три дня кинеш, то вони потім чисті стають. Ну, е... Абсолютно не знаю як. Це магія. Magic. Мені теж здається, що ракета, коли вилітає звідкись там з Воронежу, вона така: я всіх роз'їбу! Пролітає минут п'ятнадцять, я так уявляю ракету. Е, пролітає минут п'ятнадцять, працює українське П П О, і вона таке, ну, може не роз'їбу. Мій член так само, я лаштую з дівчатами такий, я тебе роз'їбу дома. То пізда всім пьоздам. Ну, отак. Так, пишу сестрі своїй. Блядь, ні, вибачте, дуже вибачте. Просто пишу, просто пишу, пізда всім пьоздам. Е, приходить, приїжджає вона до мене додому, мій член такий, ну, може не роз'їбу. Е, помічали, що найкрінжовіший момент з дитинства – це момент, коли баба каже тобі, а ну ходи, баба, дасть цьом. Ходи. А ну ходи, баба, уцілує, ходи, ходи, ходи!
Ходи, баба, десь, ходи! Йде за тобою, ти думаєш, що тобі пізда, бо баба, як з восставших мертвеців, ходи, баба, десь цього, і ти тікаєш, як просто можеш, і вона оце, м-м, і це ніби рот чужого просто-напросто. Ніби ротова пизда на лиці, е, ніби це, і вона прижимає тебе під пашки, в неї під пашками піт, там живуть морські котики, там, е, вообще жесть, і вона, м-м, і ти такий, ні! А вона ще, бабця мені ще кричала, Олег, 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 Олег. У мене ім'я Олег, вона Олег. Три, три помилки в чотирьох буквах. Прикиньте, е, Олег, ходи, баба, ходи, баба, в цілу, ходи, ходи. Я можу це без кінця робити. Ходи! Це, до речі, наступних двадцять минут буде просто. Ходи! Ви приходите додому, думаєте, що не можете заснути, а у вас в голові ходи! Ходи, баба, у цілу, ходи, баба, десь ще баба заманює тебе, каже. Ну, ходи, баба, щось має, ходи. Е, Спочатку говорить в третій, в третій особі від себе, це називається Future in the Baba. Е, баба щось має, ходи, ходи, баба, уцілує, ходи, баба, щось має, ходи, Олежику, Олежику, йой, Олежику, баба, як умре, то аби всі простині Остафійчукам віддав. Бабця, ну, тим більше, бабця не вміє лизатися, е, ну, е, в сенсі, що я спостерігав, як бабці і дідусі не вміють лизатись один з одним. Е, вони, типу, бо вона тебе коли цілує, то там вообще, ну, ти можеш цю частину щоки відрізати просто. Ти замічала, вона ще коли цілує, оце є, ну, губи, вона отак виглядає, отако ніби анус. Ну, е, ти думаєш, що це римінг задом наперед, що це... Е, римінг задом наперед, все правильно. Це, це новий, ну... Розділ на порнхабі такий. <laughs> Римінг задом наперед, да, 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 да. Е, власне, і типу це, і все, вони цілуються, бабусі, дідусі цілуються, ну, вони не вміють цілуватися, вони кудись от сюди, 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 сюди. Вони могли знімати щелепи і так, ню-ню-ню-ню-ню, ну, отак цілуватися. Чисто гіпотетично, мені так здається. І вони зовсім не лижуться так, як лижуться їхні антиподи, протиставлення, антоніми е, малолетки. Ну, е, ви чули, як лижуться малолетки? Я думаю, що це не треба чути, бо це само собою, що чути в діапазоні п'яти кілометрів приблизно. Е, вони повністю всю душу віддають цьому процесу. Ну, максимально. Вони ніби дементори з Гаррі Поттера. Е, прям висмактують душу. Тому що коли малолетки сосуться, це приблизно так виглядає. Блін, вибач, наступний комік, дуже вибач. Е, витирає, це, це малолетка витирає губи малолетки об... Ну, бо там коньяк на них. Е, це ніби... Отак, ну, просто це, ну, це вже, може, мінет, але ні, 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 не факт, тому що... Ну, вони іменно це... Це ніби борсук захищає помідор свій, тако.
Це сучка якась пробігає така. Блять, де лежаться ці малолетки, що там ще сучка бігає? Чисто приходять, типа, ну, нам треба пса взяти е, в полон. І пес тікає, вони. Щось мені так здається, що вони так і говорять. І вони ще й ходять з засосами і не скривають їх. Вони ходять і хизуються цими засосами, ніби це їхні медалі. Е, ніби це вони такі, диви, це захист Троєщини. Е, це оборона... Бля, підкажіть, бо я не знаю тут район.
Оболоні!
Оболоні?
Оболоні.
Пива? Це оборона, оборона пива. А що, на Оболоні найбільше лежиться?
На Оболоні там эти гопники Б Т Р отжали.
Все логічно, і, і полизались заодно, да? Типу таке. На Оболоні. Блядь, прикидайте, що це за двіж, вони віджали БТР і такі, давай полежимося. Конечно, блядь. Класичні київські опніки. Ой, да. Е... З вами був Грюндік. Все, пока. Ейоу, підписуйтесь на канал Бродячого стендапу, залишайте свої коментарі, залишайте лайки, також підписуйтесь на мій канал Олег Грюндік. Любові вам!